Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Назріла у мене з вами сьогодні серйозна розмова. Давайте поговоримо про ОКР. Що це таке, як проявляються, як лікуються, як діагностуються і все таке інше. Бо тема важлива, тема серйозна, тема велика, але буду намагатися вкластися в невеличке відео так, щоб ви отримали, в принципі, ну, той мінімум інформації, яку важливо знати людині кожній. Щоб просто не ходити роками і не думати, що це просто у вас чи там в когось, ну, такий собі важкий характер. А можливо, це просто розлад і лікується, і коригується. Отже, що таке ОКР? Це обсесивно-компульсивний розлад. За поки що МКХ-10, в якій ми продовжуємо працювати, цей розлад класифікується в розділі <clears throat> тривожні, але фактично до тривожних розладів він має дуже опосередковане якесь відношення, він не є тривожним розладом, тому вже в DSM-5 та МКХ-11 це окрема діагностична рубрика. Тому що певні схожі моменти є, але все-таки це геть інший розлад. Він не є найпоширенішим серед психічних розладів, не психотичних, тому що все-таки найпоширеніше це депресивні та тривожні, але він є доволі важким в плані діагностики, в плані виявлення, і він є таким собі недодіагностованим, тому що насправді діагностика цього розладу доволі низька, доволі така недостатня. Чому, я зараз розповім. Як проявляється, що таке обсесивно-компульсивний розлад? Значить, з назви ми можемо зрозуміти, що таке обсесії. Це є нав'язливі думки. Що таке компульсії? Це є нав'язливі дії. Відповідно, форми цього розладу бувають різними. Бувають переважно обсесивні форми, коли це переважно нав'язливі думки, є переважно компульсивні, коли переважають нав'язливі дії, або такі більш змішані форми, коли присутнє і те, і те. І цей розлад, ну, нема на сьогоднішній день єдиної підтвердженої теорії, звідки він береться. Але з дуже великою ймовірністю все-таки він є спадковим, він є генетично зумовленим. Тому що коли ми починаємо розмовляти з пацієнтами, які приходять діагностуватися стосовно ОКР, і питаємо про їх батьків, рідних, то виявляється, що в принципі риси ОКР є і в близьких родичів, але тут такий момент, що далеко не всі будучи просто мало низько обізнаними про такі розлади, розуміють, що це саме прояви ОКР, а не, скажімо, там прояви характеру чи чогось ще. Наприклад, да, і тут чому так, ми можемо зрозуміти з того, а які є найбільш поширені, тобто є такий навіть перелік, найбільш поширені обсесії, найбільш поширені компульсії. Ну, їх там багато, я парочку тільки скажу. Скажімо так, одна з найбільш поширених – це страх зараження, страх мікробів. Нав'язливі думки про те, що захворіти якоюсь хворобою, причому, що тут цікаво і в чому тут різниця, от така ключова між тривожними думками при ОКР і тривожними думками при тривожному розладі, наприклад, генералізований тривожний розлад, ГТР. Генералізований тривожний розлад або панічний розлад, тобто тривожні суто розлади, а там думки так, вони надмірні, вони наперед сильно, вони про те, чого ще не сталося. Але, в принципі, вони про переживання, ну, які можуть бути, тобто про якісь такі ситуації ймовірні, високоймовірні, про події реального життя людини. Ну, наприклад, там, людина боїться, що вона захворіє там, на щось, да, або там її дитина захворіє, або що хтось помре. Ну, це ймовірно, в принципі, да, люди хворіють, люди помирають. Таке стається, іноді стається раптово. Ну, да, звісно, це вже є певна патологія, певний розлад, коли людина все своє життя про це думає, але, в принципі, ці побоювання не є безпідставними. А при ОКР ці от нав'язливі думки, вони, ну, я би сказала, дуже такі екзотичні. Людина розповідає про щось таке і про щось таке переживає, що воно, знаєте, не кожному навіть і на думку спаде. Оце є характерним саме для ОКР. Ну, наприклад, от у мене були такі випадки, там людина боялася заразитися від собаки ехінококом. Ну, тобто, це дуже рідка патологія. Тобто, да, вона існує, але вона дуже рідко. Дуже рідка. Але або людина боїться голок, бо десь там почула, що от можна сісти десь на голку, ну, була колись така міська легенда, людина боїться крові і голок. Ну, це ще більш-менш, є ще більш такі екзотичні якісь ідеї. А які поширені компульсії?
Нав'язливе, скажімо, наведення порядку. Прибирання, все має бути чисто, ідеально, все має лежати не просто на своїх місцях, а якимось дуже-дуже таким визначеним чином. І коли воно не визначено, то коли воно якось по-іншому, хтось там двинув там щось на пів сантиметра, все, у людини велика тривога піднімається і треба робити якийсь ритуал, щоб погано не сталося. Ще одна характерна історія для ОКР – це наявність ритуалів. Кожна людина в якийсь момент свого життя формує собі певні ритуали, аби не сталося поганого. Ну, наприклад, також поширені ритуали, щось там рахувати, скажімо, симетрія. Якщо почухав праву сторону тіла, треба почухати ліву, інакше щось буде не так. Да? Або там ще якісь симетричні дії, там, стукнув правою ногою, стукнув лівою ногою. А там є дуже такі багаторівневі, складні ритуали, наприклад, як виходити з дому. От у людини є чіткий ритуал, як вийти з дому, скільки разів там пройти отут, от скільки разів закрити двері, скільки разів що перевірити. І жах цього розладу в тому, що на ці ритуали у людей йде величезна частина їхнього життя. І фактично жити нормально такі люди не можуть. А разом з ними їхні близькі. Тому що, скажімо, також серед поширених думок про ОКР нав'язливих це такий панічний страх комусь зашкодити. Скажімо, от у навіть матерів буває так з ОКР, що жінка народжує дитину, і вона дуже боїться їй зашкодити, вбити її випадково. Причому це якісь такі фантастичні, наприклад, випадково зарізати свою дитину. І описуються в літературі такі випадки, що, скажімо, бабуся боялася зашкодити своїм онукам, тому вона їх не могла бачити в своєму домі. А її чоловік, так як хотів дружину підтримати, то він навіть прибрав фотографію онуків з дому. Да? І тут теж таке питання, як в родині пацієнта сприймають ці ритуали, як до них ставляться. Тому що, чому така низька виявляємість? Да? Тому що, а хтось каже, та в неї просто такий характер, та вона просто любить чистоту. Або, знаєте, ну тут не хочу нікого образити, але, от, скажімо, такі люди бувають, іноді зустрічаються серед релігійних людей. Тому що, що таке молитва, ритуал? Це ж теж може бути ритуалом патологічним, да? Скажімо, коли от людина собі вибудувала таку стратегію, що от це от вона робить, щоб там відвести якусь біду. Та і релігія певним чином через ритуальність може бути такою опорою для людини з ОКР. Ну, так теж буває. Так? Тому іноді це існує в родині просто як існує. І ніхто не думає про те, що це може бути розлад. Та от людина ця така і має бути, скажімо так. От. Ну, вона просто хороша господиня, і тому вона так багато часу приділяє чистоті. Або ну, от вона перфекціоністка, чи він педант, чи ще щось. Також ми маємо розуміти, що є ще такий доволі вже важкий прояв ОКР, як ОКРО, розлад особистості. Ну, там є така абревіатура ОКРО, та, 4 літери. А розлад особистості внаслідок ОКР. Це вже коли людина формується, повністю сформована особистість людини, ядро її особистості навколо цього розладу. Тобто, скажімо так, підсумовуючи, важкий, тяжкий розлад дуже заважає жити. А плюс, крім цих от нав'язливих думок, нав'язливих дій, що ще може бути? Можуть бути тіки різноманітні. Тобто ОКР має бути, коли є підозра на ОКР, має бути дуже така ґрунтовна діагностика. Тому що є моменти, де ОКР можна переплутати із тривожним розладом, із депресивним розладом, і навіть з шизофренією. Тому що ці ідеї, ці, от, скажімо, нав'язливі думки, вони можуть нагадувати маячення. І дуже важливо, щоб людина не отримала хибний діагноз, тому що лікування шизофренії, лікування ОКР відрізняється. Щоб людина не отримала хибний діагноз, дуже важливо така от ґрунтовна діагностика. Також є моменти по неврологічним, ці самі тіки, а ОКР дуже часто стартує в дитячому віці, навіть дошкільному, можуть бути якісь прояви, які побачать лікарі і поставлять діагноз, наприклад, тікозний розлад, синдром Жиля де ла Туретта, щось там ще, епілепсія. А може цього і нема, а може в дитини просто починається ОКР. І людина може прожити велику частину свого життя, навіть там дожити вже до зрілого віку, і навіть не знати про свій ОКР. І прийти до лікаря, скажімо, з тривогою, з депресією. І от давайте, значить, лікувати це. І далеко не всі лікарі, навіть психіатри, розпитують стосовно тривожних, стосовно обсесивних думок та ритуалів. І далеко не кожен пацієнт про це розповість.
І тут дуже важливо, ну, по-перше, да, така певна відповідальність пацієнта, розповісти про це, ну, якщо ви розумієте, що це не ок, і відповідальність вже лікаря, ну, бути обізнаними і питати. Тобто є опитувальники стандартизовані, є там формалізовані інтерв'ю, неформалізовані інтерв'ю. А можна просто в людини як мінімум запитати, щоб хоча б, ну, подумати вже в тому напрямку, чи є нав'язливості, чи немає. От в цьому складність діагностики, що воно може бути глибоко так его-синтонним, тобто все ок, от хвилює це, а це не хвилює, це частина моєї особистості. А далі давайте вже переходити до того, як воно все лікується, чи лікується взагалі, чи може треба так залишити, хай воно буде. Лікується як медикаментами, обов'язково. Ну, мені важко собі уявити, як полікувати без медикаментів, але ще має бути і навчання, психотерапія, такий менеджмент цього ОКР. Причому бажано, аби це проходило не тільки з пацієнтом, ну це прям в ідеалі, а ще й працювати з оточенням, з сім'єю, з родичами. Як реагувати правильно? Яку стратегію виробити, аби родина не підтримувала ці нав'язливості, не плекала їх, а все-таки, аби вони хоч якось коригувалися. Ну, в усіх протоколах, в принципі, КПТ, але це може бути і інші види терапії, звісно, але терапія, лікування регулярне має бути. Щодо медикаментозного, є одна з теорій, ну, вона є підтвердження, є заперечення про те, що ОКР пов'язано з дисбалансом нейромедіаторів, таким вродженим. І тому, мовляв, таким людям допомагають селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Ну, знов-таки, в такої теорії є як прибічники, так і противники, але антидепресанти для багатьох пацієнтів, саме селективні інгібітори в таких доволі значних дозах, тобто доза, до того теж треба бути готовим, що і доза, і тривалість лікування для ОКР буде значно вищою, ніж для депресії. А також ще важливий момент не сказала стосовно диференційної діагностики, тобто на що розлад може бути схожий, ще може бути схожий на розлади аутистичного спектру або може бути поєднання. Також ми маємо розуміти, що іноді в людини може бути кілька психічних розладів, ну, це також в житті зустрічається нормально. Тобто антидепресанти достатніми дозами, да, там для ОКР прописані певні дози, тривалі курси. Тобто, якщо казати про депресію, то там півроку, то для ОКР це десь рік-півтора, а може то і більше. А може людина потребуватиме і плюс-мінус такого пожиттєвого прийому препаратів. Іноді додаються і нейролептики, іноді додаються і стабілізатори настрою, тобто в кожному випадку лікування буде підбиратися під конкретну людину, під конкретний випадок. Отже, важливо дуже звертатися по допомогу, звертатися до лікарів на діагностику. Особливо, якщо ви помічаєте, що от вашій родині чи у ваших родичів таке є. Так, можливо, ваші родичі, скажімо, не захочуть лікуватися. Ну, так теж буває. Але, знаєте, ми не можемо врятувати іншу людину проти її волі, але як мінімум знання і розуміння, що ви несете, що несе ваша генетика, що відбувається в вашій родині, ну, не хочуть вони лікуватися, це їхній вибір, але це дає вам інформацію, скажімо, про себе. Якщо я знаю, що в моєї мами, чи в мого тата, чи в них обох є риси ОКР, навіть якщо вони не хочуть їх коригувати, окей, хай не коригують, але я для себе знаю, що у мене, наприклад, є прояви, і у мене є генетика з двох сторін, тобто це цінна інформація, як мінімум, для мого лікуючого лікаря. Добре, я думаю, що на цьому ми можемо на сьогодні завершити. Якщо у вас є якісь питання, уточнення, взагалі якісь відгуки, пишіть, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Ця інформація є дуже-дуже актуальною і корисною. До нових зустрічей! У мене для вас ще багато цікавих, важливих тем. Будьте здорові, будьте в безпеці. До зустрічі! Па-па!